Уявіть собі, президент США анонсує, що НАТО повністю профінансує зброю для України. Також він пообіцяв зробити важливу заяву в понеділок. Ну, друзі, раніше в нас було 2 тижні, а тепер в нас в понеділок важливі заяви. Тим часом Лавров передає особисто Трампу якийсь документ, який Трамп пообіцяв вивчити. Трохи схоже на махінації, про які навіть говорять американські аналітики. Вони заявляють, що Москва знову грає в свої ігри. А ще канцлер Німеччини вимагає від Росії репарації для України, а Збройні сили України знищують командира 155-ї бригади морської піхоти РФ. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 головних новин, які пояснюють, а що відбувається на даний момент. Трамп заявляє, що НАТО профінансує зброю для України. Уявіть собі, президент США щойно повідомив, що досяг домовленості з НАТО про постачання американської зброї України через Альянс. Він стверджує, що США відправлять зброю до НАТО, але НАТО фінансує ці поставки на 100%. Трамп навіть пообіцяв, що потужні системи Петріот будуть передані НАТО для подальшого розподілу. І якщо слова Трампа виявляються правдою, це абсолютно змінить механізм отримання Україною озброєння. Тобто тепер допомога йтиме за наступною схемою. Зброя направляється в Альянс НАТО, а потім в Україну. Ну і головне, що за все це буде платить НАТО. Ми, по суті, друзі, з вами вперше чуємо про таке формулювання, що може бути дуже корисним для України, адже тепер за фінансування відповідатиме весь Альянс НАТО, а не одна там чи дві країни, і зброя може надходити в Україну швидше. Але це ще не все. Трамп знову заявив, що він розчарований Росією і пообіцяв зробити важливу заяву щодо Росії в понеділок. Ну, він також додав, що його наступні кроки залежатимуть від подій, які будуть відбуватися найближчі тижні. Можливо, ми нарешті побачимо нові потужні санкції проти Росії та значно більшу підтримку для України. Якщо ці обіцянки, про які Трамп говорить, реалізуються, то, друзі, ми маємо з вами надію на пришвидшення завершення війни. А тепер ще про одну інтригу з дипломатичного фронту. Уявіть собі, Лавров передає документ особисто Трампу. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс підтверджує, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров передає через держсекретаря США Марко Рубіо Якісь начебто нові ідеї по завершенню війни, але вони засекречені і їх має розглянути лише особисто Трамп. Чесно кажучи, це насторожує. Документ переданий особисто Трампу від Лаврова, а чому зміст документа замовчують? Це, друзі, викликає багато запитань. І ще один цікавий момент, про який говорить Інститут вивчення війни. Американські аналітики пояснюють, а навіщо взагалі Путіну Трамп? Інститут вивчення війни попереджають, що Москва, схоже, використовує переговори із США, щоб відвернути увагу від жорсткої війни в Україні. Вони зосереджуються наразі на відновленні відносин, на економічній співпраці та прямому авіасполученні, мається на увазі між США та Росією, а про війну в Україні взагалі мовчать. Аналітики вважають, що Кремль намагається таким чином змусити Сполучені Штати припинити свої дипломатичні зусилля щодо припинення війни в Україні в обмін, друзі, на розвиток двосторонніх відносин та економічних можливостей між США та Росією. Таким чином, Путін використовує дипломатію як димову завісу, щоб змусити США зменшити підтримку України та зосередитись на власних вигодах. Мерц закликає Росію заплатити 500 мільярдів на відновлення Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, до речі, це він зробив на конференції у Римі, що Росія зможе розморозити свої активи за кордоном лише після того, як виплатить Україні 500 мільярдів євро репарацій. Це, до речі, приблизна сума матеріальних втрат, які зазнала Україна через повномасштабну агресію Росії. Тобто ця цифра взята не просто з повітря, але вона приблизна. Я нагадаю, що зараз в Європі заблоковано понад 300 мільярдів євро російських активів. Мерц наголошує, що без повної компенсації Україні доступ до цих грошей для Росії буде закритий. Хочу підкреслити, що заморожені російські активи не можуть конфіскувати через демократію та юридичні закони в Європі. Тому Мерц пропонує наступну схему. Ви виплатіть Україні репарації, а ми вам повертаємо ваші гроші. Я думаю, що така заява Німеччини стане ключовою у подальших дискусіях серед країн Великої Сімки та Євросоюзу. А ще, друзі, це і про справедливість, адже Україна має отримати компенсацію за все лихо, що принесла Росія.
І на завершення чудова новина з фронту. В Росії заявили про загибель командира. Українські військові ліквідували командира російської 155-ї бригади морської піхоти полковника Сергія Ільїна. Він загинув 2 липня під час потужного ракетного удару, який, ймовірно, здійснили «Хаймарс». Разом з ним загинув ще й генерал-майор. А це ж вже, друзі, величезні втрати для ворога. Їхній штаб в Курській області просто рознесли вщент. В російській Чувашії вже відбулися похорони Ільїна, а також російські телеграм-канали уточнюють, що так, дійсно, можливо, удар був завданий саме ракетами «Хаймарс», які накрили штаб 155-ї бригади, що призвело до загибелі до, друзі, 10 старших офіцерів. Це доводить, що наші хлопці можуть вразити ворога навіть в їхньому глибокому тилу. І, як ми бачимо, друзі, висновок простий. Світ шукає нові шляхи для допомоги Україні та притягнення Росії до відповідальності. Ми чуємо заяви Трампа про фінансування зброї від НАТО до вимог канцлера Німеччини виплатити репарації України. Тож, друзі, боротьба триває і ми віримо в нашу перемогу. Я завершую на цьому своє відео. Підпишись, натисни лайк. До зустрічі!